Дар'я Іванівна просить затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості загальною площею 0,25 для будівництва, обслуговування житлового будинку і споруд.
Що, Ігорко, щось іде? Щось йде робота.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії? Знаєте, що Василь, що то, де то? Так, так.
Та затвердження.
Так, так. Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки згідно заяви Корецької Дар'ї Іванівни, прошу голосувати. Хто за? Ігнатівна, не Іванівна, Ігнатівна, вибачаюся. Так, громадянка Верес Надія Степанівна просить затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки площею 0,1972 для БЖБ в селі Дуброва, вулиця Зелена, 180.
Де таке знайшли?
Четверте Верес.
Четверте сільський округ.
А в тебе нема Верес?
Ні, таке є, але Каліцун ще
А, ну, Тут наступне, значить, я там це.
вона наступна.
То перше Верес запиши, а потім Каліцун.
Верес пиши. Надія Степанівна.
Старалася так, що по порядку, що тут я поплутала.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити технічну документацію згідно заяви Верес Надії Степанівни, село Дуброва для БЖБ 0,1972, прошу голосувати. Хто за? Є. Так, далі. Так, громадянка Каліцун Оля Іванівна просить надати дозвіл на розроблення технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі орієнтовно площею 1,63 для товарно сільськогосподарського виробництва, село Спільське. Це є пай, так?
Угу.
Є.
Є нарізка?
Сертифікат.
Дозвіл, то дозвіл.
А то
Потім буде йти з цим вже. Ну, проект коли буде, тоді вже буде нарізка.
А тобто вони мають пай, але не знають, де він ще є, чи як?
Ну, ми даємо дозвіл, він тоді робить документацію, в документації вже показують, де ділянка. Ми зараз перше рішення даємо про дозвіл на виготовлення документації.
Ну, то не всі можуть взяти нарізку, прийти з заявою.
Так.
Йде до розробника, розробник вже з нарізки буде їм витягувати.
Пай Моєї мами, що тільки зараз от,
Знайшли, де він є?
2 місяці не знайшов пай, тільки нарізають зараз. У нас ще тільки починається в натурі встановлення.
Та ті краї дуже швидко відійшли від комунізації, але від декомунізації тяжко.
Добре. Хто за те, щоб рекомендувати сесії дати дозвіл на розроблення технічної документації відповідно до заяви Каліцун Ольги Іванівни для товарного сільськогосподарського господарства орієнтовно площею 1,63 гектара? Хто за, прошу голосувати. Василь, ви?
За.
Так, є. Так, громадянка Левицька Михайлина Михайлівна просить надати дозвіл на розроблення технічної документації щодо встановлення відведення меж земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва площею 1,48 умовних кадастрових одиниць за межами села Стільсько.
Левицька?
Левицька Михайлина Михайлівна. Хто за те, щоб надати дозвіл на розроблення технічної документації для встановлення меж земельної ділянки згідно заяви Левицької Михайлини Михайлівни площею 1,48 умовних кадастрових одиниць за межами села Стільська, рекомендувати сесії, прошу голосувати. Хто за? Три за. Рішення прийнято.
Годованець, зараз там площа не вказана.
Так, громадянка Вигодованець Марія Степанівна просить затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки площею 0,8416 гектара для товарного сільськогосподарського виробництва за межами.
Заяві.
А чого за межами? Якого?
Населеного пункту Стільського.
Ілів.
Чи Ілів, Ілів, так.
А за межами, то я, певно, як восьме, то я, певно, стерлося, бо то Ілів писала.
Ну, може. Хто за те, щоб
Стільсько чи Ілів?
Ще один бай, так?
затвердити?
Ілів, Ілів, точно.
Так.
Ілів точно.
Хто за... Та, не, в заяві є, в заяві є. В заяві є за межами села Ілів Стільського району. В заяві є. Я просто читав з порядку денного. Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянки Вигодованець Марії Степанівни загальною площею, ой, площею тут нема, так?
Що? 0,84 16, але в заяві, та, я також зауважив.
А, 0,84 є, є.
Ні, в Та.
В заяві не написано. В заяві.
0,84 16.
0,84 для товариства. Хто за це, прошу голосувати. Три за. Так, є. Гнатів. Гнатів Любов Миколаївна
Переважно в заявах навіть не пишу.
Він
звернулася з заявою щодо затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки площею 0,1072 для БЖБ село Дуброва, вулиця Зелена, 120. Хто за те, щоб рекомендувати сесію затвердити документацію згідно заяви Гнатів Любов Михайлівни, площа 0,1072 для БЖБ село Дуброва. Прошу голосувати. Хто за? Так, три за.
Де ми?
Так, Демня. Іванішин. Іванішин Ігор Степанович просить затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки площею 0,07 для БЖБ в селі Демні, вулиця Незалежності. Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки 0,07 для БЖБ в селі Демня, згідно заяви Іванішина Ігоря Степановича, прошу голосувати. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Шелепетень Марія Степанівна.
І Левицький, там на двох.
І Левицький Андрій Степанович просять затвердити технічну документацію щодо встановлення меж та передачу в спільну часткову власність земельної ділянки 0,25 гектара для БЖБ село Демня, вулиця Незалежності, 69. Так, вони обидвоє. Так, є заява, два заявники підписалися. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію згідно заяви Шелепетень Марії Степанівни, Левицького Андрія Степановича, 0,25 БЖБ село Демня, вулиця Незалежності, прошу голосувати. Хто за? Так, три за. Рішення прийнято.
Тобто не на одного когось, а на
На двох спільну частково, чи як там правильно називається. Так, наступна заява. Тимків Іван Миколайович просить затвердити технічну документацію щодо встановлення меж і передачу у приватну власність земельної ділянки площею 0,25 гектара для БЖБ село Демня, вулиця Незалежності, 125. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію та передати у приватну власність земельну ділянку 0,25 для БЖБ, село Демня, вулиця Незалежності, згідно заяви Тимківа Івана Миколайовича, прошу голосувати. Хто за? Є. Так, Красівський старостинський округ. Сеньків Ярослав Іванович і Ільків Степанія Іванівна просять затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки площею 0,7636 гектарів та 0,8454 для товарно сільськогосподарського виробництва за межами села Поляна.
Згідно нарізки.
Так. Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити технічну документацію згідно заяви Сеньків Ярослава Івановича і Ільків Степана Івановича площею 0,7636 та площею 0,8454 за межами села Поляна, прошу голосувати. Хто за? Три за. Рекомендуємо сесії, щоб затвердити. Кузів Василь Іванович звернувся щодо надання дозволу для розроблення технічної документації, встановлення меж земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва площею 0,69 кадастрових гектарів за межами села Красів.
Хто за те, щоб надати дозвіл на розроблення технічної документації меж земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва площею 069 за межами села Красів Кузів Василю Івановичу, прошу голосувати. Хто за?
А що тут, як тут?
Та дозвіл?
Що таке?
На пай?
А то теж пай, так?
Дозвіл на пай? Так.
Так, Товарно.
Дозвіл, дозвіл.
А є там, що то, спадщина яка, чи то це як?
Та ні, то Василь Іванович, наскільки я знаю, в колгоспі працював.
Ага, і тепер доробляється документи.
Та є, от має.
Там сертифікат має.
Таке, так, хтось, я ж не всі так.
Такий вусатий, худий вусатий.
Так.
Ну, так, він в колгоспі працював водієм.
Так, наступна заява Слонопас Андрій Богданович.
Треба затвердити.
Просить затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки площею 0,25 га для БЖБ та 0,2611 для
ОСГ.
ОСГ
За померлою.
за померлого Слонопас МГ в селі Поляна, вулиця Стрілецька, 64.
Тобто тут було старе рішення про передачу у власність.
Там є спадщина чи як? Я теж не так.
Вони включають спадщину.
Тільки робити.
Тобто рішенням старим передано у власність мамі.
А вже було ще попередньо, ну.
Та, а він зараз чому ОСГ йде? А він зараз успадковує від мами, тобто, щоб успадкувати, треба сформувати ті ділянки. Затверджується документація, в рішенні визнається, що рішенням, тут десь є старе рішення, передано у власність. Ми уточняли з реєстраторами. Степан каже, що вони реєструють по тих рішеннях. Десь тут є старе рішення про передачу.
Старе декрету 7-го року, здається. Чи?
Вносять в реєстр речових прав, тоді той успадковує від нотаріуса оту земельну ділянку. Десь тут є, Ігор Дмитрович, десь тут є рішення старе.
Ну, є, бо я в проєкті рішення навіть вказувала то старе рішення.
Що, Красівська сільська рада?
Угу.
Дай, вже ти скоріше знайдеш.
Поля, подивіться, там
Скоріше знайдеш, бо я... А може воно тут десь загрузиться?
Щоб потім ще хтось не звернувся з родичів, то подивися, чи є це. Як воно там йде.
Згідно рішення виконавчого комітету Красівської сільської ради
Кузів був, та Василь?
номер 28 96-го року. Кузів був, та, Тарас Романович.
По декрету Кабінету міністрів, там є у них і роз'яснення в реєстраторів, що якщо по декрету Кабінету міністрів вони реєструють право.
Що так можна, так? Ага.
Без нових рішень, але страхуються ще ніби що затвердження документації, бо ну, як страхують, бо ділянка не була сформована. Зараз формують ділянку, але вважається правочин рішення ото старе.
Ясно. Чи є тепер
Кузів був, та, Василь?
Угу.
Так. Три за.
О, 96-й рік.
Є там.
Навіть вгадай, хто підписував.
Їм